5 років не використовує пластикові пакети ужгородка Анна Сабадош. Жінка щотижня робить покупки, під час яких продукти ставить тільки у багаторазові торбинки.
Це дуже крутий замінник і альтернатива пластику. Наприклад, в таку, яка має такі дірочки, то можна купувати овочі, фрукти. Є такі, вони більше підходять для сипучих або, наприклад, для овочів, які брудні, там буряки, морква і так далі. Потім вдома все можна попрати безліч разів, ну, тобто і користуватися повторно.
За словами Анни, є овочі та фрукти, які вона не пакує навіть у торбинки.
Банани взагалі без жодного пакета, ну, тому що вони вже є фактично захищений продукт шкіркою, і зазвичай я просто роблю туди наліпку і все, без жодного пакування.
Продавчиня супермаркету Аліна на запитання, які пакети, пластикові чи паперові, люди купують на касі, відповідає.
Треба вам кульочок?
А часто відмовляються від таких пакетиків пластикових?
Ну, 50 на 50, наверное, якось так.
Я бачу такі паперові пакетики, їх купують? Да. Часто?
Ну, теж 50 на 50.
За продуктами до супермаркету прийшла і ужгородка Христина. Дівчина розповідає про те, що закон про обмеження обігу пластикових пакетів набув чинності, знає.
Якщо їх не буде в супермаркетах, буде якийсь аналог. Все, кінець. Продавати тільки папір або якийсь там біопластик, щось таке. І все. І люди відучаться самі, якщо його не буде. Нема кульків, немає проблем.
За словами заступниці директора ужгородського супермаркету Вікторії Борки, їхньому закладу потрібно близько 6 місяців для адаптації.
У нас великий вибір паперових пакетів на відділі гастрономії, де ковбасний відділ, відділ сирів. Упаковуємо зараз продукцію в паперову упаковку. Звичайно, вища ціна папір, паперові всі пакети, упаковка, вони дорожчі. У нас є партнери, з ким ми там співпрацюємо вже багато років. Збираємо взірці, будемо обдумовувати розміри, вагу, яку буде витримувати цей пакет, для якої він буде продукцією. Це також важливо, тому що як живу рибу <laughs> відпускати покупцеві ми ще не придумали.
Пластик на третьому місці серед відходів, які викидають закарпатці. За словами представниці ГО «Європейське товариство дикої природи в Україні» Ірини Щоки, закон має допомогти в боротьбі з цим сміттям.
Всі довго чекали цього закону. Звичайно, він не вирішує всіх проблем, але вже хоча б частина проблем буде вирішуватися поступово, тому що деякі пункти закону будуть вступати через півроку, через 9 місяців, але це також дасть можливість підготуватися тим, хто використовує пластикові пакети, подумати, як можна обходитися без них. Проблема з пластиком у нас існує, і, зокрема, через те, що у нас туристичний регіон, багато хто використовує одноразові пляшки, Готуючись до подорожей. Пластикові пакети розкладаються не менше 100 років, вони шкодять як людині, так і навколишньому середовищу.
Закон про обмеження обігу пластикових пакетів почне діяти в Україні з 2022 року. Ірина Олах, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.